Доброго дня, друзі, установочний центр Допавто України. У нас в роботі автомобіль Lexus RX350. Замінили доставний головний пристрій. Зразу я перевіряю вам, бачите, кнопочки на рулі, вони працюють. Це основний екран, він був тут. Хто знає цей Lexus, то він був невеликого розміру, ховався ось сюди ось за цей пластик. Зараз у нас стоїть ось такий екран 12 дюймів. Тонкий плоский і достатньо якісно, красиво виглядає. Ну, звук у нас уже працює. Управління кліматом так само. Ось, бачите, підтягується клімат і ми можемо тут регулювати. Ось, наприклад, я тут, бачите, видно, все клімат повністю, температура. Міняється температура, все так само, як тут. Тобто, у нас лишились. Функціонал кнопок, він повністю, ось, бачите, ми можемо напрямки вибирати. Ну, Я спеціально ближче підведу покажу вам, що воно ось, бачите, управляється, регулюється, обдув заднього скла. Видно так. Ну, Тобто повністю клімат підтягнутий, все управління йде. Далі аудіосистема підтягнута, GPS-навігація підтягнута. І е годинник, Будь ласка, він працює правильно. Ось, без питань. Так, система ось таким чином у нас виглядає. Тут ми можемо налаштувати звукові ефекти. Ну, тобто, якість динаміків. все управління повністю йде ось з джойстика, який під правою рукою. Тобто, якщо я повертаюсь назад, нажимаю кнопочку, то я повертаюсь назад. Перехожу на навігацію, значить, я перехожу на навігацію. Карти Google Maps. Зараз на даному етапі в нас стоять карти Google Maps. Вот, э, завжди до ваших послуг. ну Два екрани можна виставляти, звичайно. Назад повернусь з карт. Зайду. Так, як ви бачите, є програмка така, яка називається Zlink. Link. Ось я зараз на ній. Ось вона. Play Market. Zlink – Link це CarPlay Android Auto, це Play Market. Ну, звісно, YouTube. А куди ж у нас без YouTube? Тут можна щось вибрати, щось подивитись. Давайте якісь подивимося відеокліпи. Зараз закінчиться реклама. Ну, треба, звичайно, ставити YouTube без реклами. Він так само тут є. Ось, будь ласка, відеофрагмент. Х-фактор якийсь іде, закордонний, трішечки протягнув. Якість картинки, все. Ще щось можемо подивитися. Тобто ось так от працює все достатньо якісно, класно, якщо приобразився, якщо я буду в цей час клімат. Користуватися, то дошка клімата ось у нас вискакує, і управління все повністю вже підтягнуто. Так само і цей джойстик, ось, бачите, я можу повернутися назад за допомогою стрілочки. Управління. Ось у мене, бачите, я можу там, торкаючись джойстика таким чином, я можу там промоточки різні робити на Ютубі, ну як ви бачите, ось. Звук в Лексусі, як завжди, він шикарний. Ну і замінили камеру заднього огляду. Тут старенька була не дуже гарна. Зараз, будь ласка, подивіться, як показую. Якість картинки, якість камери. Це звичайно волшебство. Ну, Звичайно, динамічні лінії на рулі вони підтягнулися. Я повертаю руль, напевно, видно. Не буду заводити автомобіль. Вона міняється, динаміка ліній. Тобто все ось таким чином. Зараз вийдемо з YouTube, спробуємо зайти ще в безкоштовний YouTube. Тут в нас є перехід на всі додатки, ось він. І тут в додатках вже в нас і Play Market, і Google Maps, і Ютуби. Ну, Ютуб без реклами, на Вітел. Дуже приємні, достатньо якісні карти. Вони працюють без інтернету, а Google Maps у нас працює з інтернетом. Тобто карти онлайн і офлайн. Іде відмалювання карти, ініціалізація, все підтягується. Ось так в нас виглядають карти. Ну, бачите, ми можемо подивитися, де тут навіть на озері можна скупатися. На, сьогодні, на сьогоднішній день зима, хіба що в прорубі, але... Ось так, да. Можемо вибирати вже. Нам можемо звичайно вибрати, Можемо, звичайно, вибрати... показує нам наше місце положення, але ми можемо вибрати тут ось два екранчика. Таким чином. Ага. Це зменшили зображення. Ось у нас пошук. Найти по адресі. Ну, Тут все буде повністю працювати. Поки що закриємо ці карти. Можна міняти різні лаунчери, перехід на штатні системи автомобіля, фото, відео, і, як завжди, Netflix, звукові ефекти. Ось я перейду в них. А, ми вже тут були, я вже вам це показував. Ось таким чином. Переходимо. Так, навігація, музика. Всі бачите параметри і автомобільна інформація в нас тут є. Ось тут додатково функціонал. Багато різних налаштувань. Налаштування Google, мобільна мережа, Bluetooth, загальні. Ну, все тут повністю. Плей, версія, ядра, прошивка, версія МЦУ, бачите, все повністю. ось Android 13 вже в цій системі стоїть. う何か。